Мова перемоги. 24. Чорна дата. Спитати тих нема мети. Пішов війною брат на брата у землю чорну полягти. А ми воюєм і співаєм найсолов'їнішою з мов, милуємося небокраєм за мить до бою знов і знов. У ній тризуб, батьківська хата, кохання, де не видко дна. У світі красних мов багато, а солов'їна лиш одна. До світла нас ведуть дороги, Господь бо з нами повсякчас, і наша мова перемоги. Хай пам'ятає кожний з нас. Давно казали, кажуть нині, і чують гори і сади. На вигук «Слава Україні!» Героям слава назавжди!